От бачите, тут емблема їхня була. Угу. То хтось намалював чорта.
Ці двері ще не так давно вели до церкви. Вона функціонувала саме в цій луцькій багатоповерхівці у районі Л П З. Деякі місцеві це приміщення знають не як церкву.
Тут раніше був бар, магазин.
Як із магазину чи то бару тут з'явилася церква, місцеві пояснюють.
Молодий батюшка купив собі. Не купив, а цього в оренду взяв.
Приміщення це. Ще у жовтні дві тисячі двадцятого тут звершили молебень з освяченням тимчасового храму на честь преподобного Серафима Саровського, одного із найшанованіших у Росії канонізованих подвижників. Однак пропрацювала ця церква приблизно рік.
Тут співали, тут все було таке. Ну, я не сказала, що тут черга стояла, і тут так, інколи туди-сюди пару чоловік зайде, вийде.
Тоді якогось резонансу ця подія не спричинила. Натомість містян обурила подальша доля церкви. В мережі з'явилася інформація про те, що храм на честь російського подвижника Серафима Саровського освятили вже в новому приміщенні. Мовляв, відкривати церкви Московського патріархату зараз – це те ж, що працювати на ворога.
Страна-агресор, вбивця, вони кроплять зброю, яка потім наших дітей вбиває.
В Україні должна бути українська церква і все.
Обурює людей і те, звідки ж гроші на будівництво нового храму. Ще раніше з'ясувати це намагалася моя колега.
Звідки гроші? Я ні в кого грошей не брав з людей.
А звідки брали тоді?
Звідки взяв?
Так.
Власними трудами. На роботу хожу, заробив і побудував.
Можливо, саме тому цей храм більше схожий на приватний будинок, знайти який, до слова, зовсім непросто. Адреси на сайті єпархії немає, не розголошує її і сам настоятель храму.
Кому потрібно, де знаходиться, всі люди знають, де знаходиться. Кому потрібно.
Місцеві пояснюють, що це, по суті, помешкання священника, просто він там проводить служби. Можливо, тому така таємничість, та й прихожан там небагато.
Старенькі бабки йдуть мені і гроші несуть.
Як розповіли місцеві, богослужіння тут проводять у вихідні. Ми хотіли поспілкуватися із прихожанами та настоятелем, натомість поспілкувалися із поліцією. Правоохоронців викликав священник.
Вони наш, наш порядок порушують.
В московському патріархаті люблять говорити про гоніння, і саме тому церква може ховатися у приватних будинках, каже директор Релігійної інформаційної служби України Тарас Антошевський.
Коли хтось приховує місце зібрання, місце для молитви, для літургії і е, є якісь такі загальні оголошення, і ну, це, це таки наполовину прихована інформація.
Тобто це не є антизаконно, але це не є також якоюсь такою відвертою діяльністю. Ну, напевно, що вони бояться, що, можливо, хтось прийде, якісь будуть пікети.
Однак така утаємниченість і прихованість може мати й інші підстави, вважає експерт.
За даними слідства ес бе у, що в різних регіонах фіксується, і в тому числі і на Волині, є випадки, коли, е, знаходять пропагандивний матеріал, е, проросійський пропагандивний матеріал, який там говорить про триєдину Русь, про, е, руський мір.
Тож Тараса Антушевського така прихованість лякає, бо ж якщо є принаймні одна церква, що пропагує руський мір, не виняток, що вона може працювати на ворога або ж запрацює в критичній ситуації.
А Волинь – це є прикордонна область, е, з Білоруссю. Не дай Бог, сюди зайдуть окупанти, то ми бачили приклади Херсонській, Запорізькій області, Донецькій, Луганській, там взагалі тривалий час таке було, на Харківщині було. Тому, в принципі, нема що дивуватися, що такі п-, точки пропагандистські можуть бути і в тому числі в Волинській області.
Ми ж хотіли дізнатися причини такої таємничості у Волинській єпархії У П Ц. Однак там упродовж двох днів нас просто ігнорували. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.